Ще одні секретні споруди у лісі. По-перше, торчить якась металева проволока. Було, певно, пошкоджено у свій час молоденького дуба. І далі почалися різні викрутаси. Тут і трутовики, і прекрасне гніздо. Притому в ньому точно хтось живе, бо капочки відтіля видно. От. Ну і зверху там, певно, буде ще щось цікаве, бо теж потюкане. Яка тільки природа багата на всілякі загадки.